І порядкові числівники, я? Weitere Zahlwörter і Ordnungszahlen. Окей, die Grundzahlen. Що у нас тут робиться? Угу. Як будуються основні цифри? Кількісні числівники, я так думаю, вони хотіли сказати, від нуля до дев'яти, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Потім zehn, elf, zwölf і пішли суфікси надцять. Zehn, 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 siebzehn, achtzehn, neunzehn, поки ми не доходимо до двадцяти. Zig і пішло ein und zwanzig, zwei und zwanzig, drei, vier, fünf, все, оце und zwanzig, і потім іде zig. Dreißig, але vier, знов zig. Fünfzig, sechzig, siebzig, achtzig, neunzig. Як бачимо, zig у тридцяточці. Що тут робиться? Звісно, не обійшлося без Besonderheiten. Так, це двозначні числа, читаються задом наперед. Що за ситуація така погана? Давайте подивимося. тридцять три. три і тридцять. Drei und dreißig. Хіба не задом наперед? Але eins можемо використовувати nicht vor einem Substantiv, не перед іменником. Man verwendet den unbestimmten Artikel. Використовується перед іменником неозначений артикль ein Haus, eine Hausnummer. Ein Haus, получається один будинок, один номер будинку. Що це таке? Weitere Grundzahlen. Подальші кількісні числівники. Одна сотня, hundert, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сотень, hundert, тисяча, tausend, дві тисячі, zweitausend, бла, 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 десять таузендів, одинадцять tausend. І пішов уже hunderttausend. Eine Million, як ми бачимо, це дівчинка, eine Milliarde. Я? І там якась приміточка у нас маленька. З п'яти цифр німецькою мовою ви записуєте числа в Tausend Trennzeichen, в тисячах. Ви відокремлюєте це все діло точечками. Добре. Ab eine Million, ось у нас кажуть, з одного мільйона числа werden die Zahlen nicht zusammengeschrieben, не пишуться разом. А, нас було сім мільярдів. Wir waren sieben Milliarden. Kombination. О, п'ятсот сімдесят вісім. Fünf, п'ять сотень, acht, вісім і сімдесят. Zwei, дві тисячі, чотири сотні, шість і шістдесят. шістдесят. Fünfzehn, п'ятнадцять тисяч, три сотні, п'ятдесят.
Використання числівників дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. О, це ж цей, ці ворота, пам'ятка, яку ми сьогодні з дітьми роз-, розглядали, і у вас прем'єра, якраз я читаю, прем'єра у вас іде. Значить, Jahreszahlen, числа року, рік. Ось як ви вимовляєте роки. Neunzehnhundert, дев'ятнадцять сотень, дев'ять і вісімдесят. Zweitausend, дві тисячі і п'ятнадцять. Ви можете використовувати це ось так у реченнях. Е, дві ти-, zweitausendfünfzehn книга вийде в такому-то році. Ja, wird das Buch herausgegeben. І в році zweitausendfünfzehn wird das Buch herausgegeben. Можете приєднувати слово ім'я, Uhrzeit, годинки, доби. У німецькій мові є два способи, як вимовляти, е, виражати годинки доби. Є офіційний час від нуля до двадцяти чотирьох, який використовується в, в офіційних ситуаціях: радіо, вокзал, аеропорт. Небезпека, Achtung, це не небезпека, це увага. Der Zug fährt um zehn Uhr zehn ab. Потяг відправляється о десятій годині десять. Це ми, я теж показувала, як ми з дітьми це робили. Тепер і umgangssprachliche, що це таке? Розмовна мова, яка зазвичай використовується в повсякденному мовленні. Бачите, п'ять та п'ять хвилин після, десять хвилин після, чверть після. Тут розумієте, zwanzig після, двадцять хвилин після, п'ять vor halb, п'ять хвилин до половини. Як вам така ситуація? Круто, правда? Halb половина, п'ять хвилин після половини, двадцять хвилин vor до, двадцять хвилин уже до, четвер, чверть до, десять хвилин до, п'ять до і пункт рівненько. Так, дивимося, verdammt. От Боже, вже чверть на десяту я спізнився на потяг. Ось вам годинки. Noch ein paar Beispiele, як ми пишемо. Ein Uhr eins, Viertel nach eins, halb, zwei, половинка на другу получається, Viertel vor zwei, чверть до двох, kurz трошечки, коротко до двох, коротко після двох і Mitternacht північ або дванадцята година. Nach der Uhrzeit kann man folgendermaßen, відповідно до часу, ви можете зробити наступне, запитати fragen, wie spät ist es? І то від, або wie viel Uhr ist es, котра година, котрій годині починається фільм, і котрій ми зустрічаємося. І antworten, відповідаємо, це є чверть до восьми, О половині на дев'яту, восьмій тридцять. Як Rechnen підключилось, як ми обчислюємо? п'ять плюс три, fünf плюс drei ist acht. Або gleich дорівнює acht мінус zwei ist sechs. vier mal drei ist, mal це помножити. І zwölf geteilt або durch sechs. Це буде поділити кома. Сьогодні теж діти читали цю кому мені. Кома, кома. Elf, кома, acht, acht, neun. Після коми читається окремо все. Так, наступні більше числових виразів, дробові числа, Bildung, побудова, основне числово плюс stel. Одна третя. Ein Drittel, Viertel, Achtel, Zehntel, Zwanzigstel, одна двадцята. Ein halb, половинка, eine, ein halb, одна ціла, одна друга. Zwei, ein halb. Ось така ситуація. Дробові числа можна використовувати як прикметники, за винятком половинки вони не мають типових закінчень прикметників. Добрий день, мені чверть літра олії та пів курки, halbes. Половинка ситуацію свою має. Gewicht – це вага. Один кілограм, ein Kilogramm, получається півтора кіло. Ein, einhalb Kilo oder anderthalb Kilo. Цей П Ф Д, я думаю, ви знаєте, що це один фунт. Ein Pfund nicht in Österreich, не в Австрії, кажуть п'ятсот грамів, там своя ситуація, ein Gramm і один даг. Це в нас було теж в якійсь задачі німецькій, готую до вступу дівчинку. І там було дійсно в Австрії, вона в Австрію вступає в універ, декаграм. десять, тому що дека – це десять лише в Австрії. Спеціальні е, якісь особливості кількості дюзина, Dutzend, пара, пара і декілька невизначена кількість чогось, там ein paar, не ясно що. Ну і маса. Маса, літр, децилітр, міліметр, сантиметр, метр, кілометр, ein Kilometer pro Stunde oder ein Stundenkilometer, ein Quadratmeter. Спочатку квадратик читається, потім кубік. Кубік метр. Температура. один градус Цельсіус можете читати, плюс два плюс, так само два Grad, oder zwei Grad über null, мінус чотири, мінус vier Grad, vier Grad unter null. Geld. Гроші для Німеччини і Австрії вісімнадцять євро, ось чотири євро дев'яносто neunundneunzig, fünfzig Cent, п'ятдесят центів. Для Швейцарії ein Schweizer Franken, acht Franken, бачите, S F R, zwanzig Rappen. Ось така ситуація в них. Так.
Може бути цей Rabatt. Процент, двадцять процентів, сорок процентів Rabatt, скидка, знижка. Я? Дивимося, що тут у нас відбувається. Множення чисел, Bildung, побудова основне число плюс Fach, einfach, zweifach, dreifach, двічі, тричі, единожды, einfach, один раз я. Ці цифри вказують на те, як часто щось присутнє. Мені потрібен цей договір у трьох примірниках. Прям як я вчора з цими перекладами. Хорошо. Множення, значить, е, ну, множення чисел Grundzahl плюс mal. Так, давайте дивитися. Основне число плюс рази. Ці цифри показують, як часто щось відбувається. Я? Einmal, zweimal, dreimal, dreimal і тощо. Я миюся двічі на місяць. Situation. Дивимося тепер порядкові числівники. Для визначення порядку можна використовувати порядкові номери від одного до дев'ятнадцяти, Grundzahl плюс Т, а від двадцяти основне число плюс Т. Дивіться. Der, die, das, дивіться, які у вас рід іменника. Erste, zweite, dritte, vierte, fünfte, sechste, siebte, achte, nur ein T, neunte, і бла-бла-бла, так само аж до neunzehnte. А вже потім, потім починається з Т. Zwanzigste, einundzwanzigste, zweiundzwanzigste, бла-бла-бла, бла. Neunundzwanzigste, hundertste, hunderteste, hundert, hundertzweite, tausendste. Звісно, не обійшлося без Besonderheiten, особливості. Після порядкового номера завжди ставиться крапка. Так, що тут у нас? Порядкові числівники відмінюються як прикметники. Ви можете зробити це з або без артикля, який стоїть перед іменником. Перша допомога – це важливо. Erste Hilfe ist wichtig. Це було кохання з першого погляду, окейушки. У зв'язку, значить так, в поєднанні з zu порядковий числівник получається endungslos, без кінця, без закінчення. За обідом нас троє. Wir sind beim Abendessen zu dritt, втрьох. Я? Що тут порядковий числівник також може виступати як прислівник. По-перше, у мене немає грошей, по-друге, у мене немає часу. Або як іменник, він перший у класі. Побудова така: порядковий числівник плюс ens. Так, поїхали далі. Вживання порядкових числівників із датами. Для показу дати ми використовуємо наступні, е, наступні вирази. Загальна інформація про дату. Вони кажуть, іспит відбудеться у п'ятницю шістнадцятого. Dem sechzehnten statt.
Im Lebenslauf, в резюме: я народився третього квітня вісімдесят другого року. Вони кажуть, am dritten, vierten oder April, ух ти, ну і рік, neunzehnhundertzweiundachtzig geboren. Так, це Lebenslauf. Bachelor, пам'ятаєте, це бакалавр, практика, університет, робота, оцінки, кар'єра, магістр за кордоном, перспектива, майбутнє, дослідження. У листах кажуть, Берлін, двадцять четверте, дванадцяте, двадцять четверте грудня дві тисячі шостого. Ага, ось же ж воно, боже мій, можна піддивитися, буде хитрішим. Періоди часу п'ятнадцяте серпня, з п'ятнадцятого серпня до двадцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року я буду недоступний в офісі. Ось так кажуть, з п'ятнадцятого до vom fünfzehnten bis einundzwanzigsten achten zweitausendvierzehn. Urlaub. Така ситуація. Ніяких арбайтів. Саме проще, ми заходимо в займенник. Вистачить вас. Оце такі числівники. Німецька в картинках. До зустрічі, мої хороші. Я починаю в понеділок Menschen бе один крапка один. Якщо хочете, приєднуйтесь. Пам'ятайте, що є повільні курси для батьків, для повільного вивчення, для діток є і інтенсивні. Інтенсивні бе два починаємо трошечки пізніше. До зустрічі, хороших вихідних. Пока.